Hi, um, good morning. This is Maggie Jones with uh, B B C.
Доброго ранку, мене звуть пані Джонс, я представляю бі бі сі.
Uh, this question is for President Zelensky, but also President Ramaphosa.
У мене запитання до президента Зеленського, а також до президента Рамафоси.
It'd be good to get your thoughts on it. Uh, do you think that uh, tonight's attacks on Kyiv by Russia were deliberate and tied to your visit here?
Чи думаєте ви, що сьогоднішня нічна атака проти Києва була умисною під час вашого візиту?
And if so, why?
Якщо так, то чому?
We'll take another question. Sophie?
Добре, ще одне запитання можемо взяти.
Can you please get the mic to the front?
Софія? Тільки мікрофон ближче тримайте, будь ласка.
Thank you.
Thank you, Sophie Mokoena from the South African.
Дякую. Я представляю мовну корпорацію Південна Африка.
My question is directed to President Zelensky and President Ramaphosa.
У мене є запитання до президента Зеленського і президента Рамафоси.
The issue of the peace process has been a thorny one with different uh, interest groups in terms of regions and countries.
Питання мирного процесу – це дуже непросте питання. Ми бачимо різні групи інтересів по регіонах, по країнах.
But President Ramaphosa, you spoke to President Trump, President uh, Zelensky, you spoke to President Putin, and I, you do engage with uh, uh, the European Union.
Президента Рамафоса, ви говорили з президентом Трампом, з президентом Зеленським, з президентом Путіним. Ви спілкуєтеся з Європейським Союзом.
Is there a possibility for a ceasefire?
Чи думаєте ви, що є можливість припинення вогню?
And who will be the guarantors? And this question is directed to both President Ramaphosa and President Zelensky.
І хто виступить гарантами в такому випадку? Це моє запитання адресується обом президентам Рамафосі і Зеленському.
And lastly, on the President Trump's issue in particular, and the question is directed to the two leaders.
І останнє питання стосується ролі пана Трампа.
The United States of America in recent time has been pushing for uh, an agreement.
США останнім часом активно просувають певну угоду, і, здається, учора Вашингтон говорив про те, що втрачає терпіння.
And it looks like yesterday, Washington was impatient. Is there a room for the U S posture in terms of uh, playing a more uh, what, productive role to assist uh, and to both leaders?
Чи є якась можливість, що США змінять свою позицію і займуть більш таку продуктивну роль, щоб
Thank you.
Thanks.
Thank you very much.
допомогти обом лідерам?
Uh, we will take those first two questions, Your Excellencies, starting with President Zelensky.
Дякую. Ми приймемо обидва запитання для президентів. Почнемо з президента Зеленського відповіді, будь ласка.
Дякую дуже. А, кожна така атака, вона не єдина. Це, на жаль, не єдина, це відбувається час від часу. Атаки російські, вони щоночі біля ста-ста двадцяти іранських шахедів або подібних відповідних далекобійних дронів використовує Росія щоночі. Тобто ви розумієте, що більше ста цілей щоночі є. Це як мінімум. Плюс є відповідні ракети, включаючи балістику. Тому, на жаль, я б не пов'язував ту чи іншу атаку з чимось конкретним. Сьогоднішня атака, безумовно, одна з найскладніших найнахабніших з боку Росії. двісті п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, зафіксовано ударних дронів, балістичних і інших ракет по цивільній інфраструктурі, по людям, по житловому сектору, по різній інфраструктурі. Тобто це серйозний удар. З чим він пов'язаний? Ну, я думаю, що пов'язувати з візитом в Південну Африку я б не став. Безумовно, Путіну не подобається присутність України в Африці. Безумовно, йому дуже не хочеться, щоб Україна будувала нормальні людські, передусім, гуманітарні, економічні відносини з країнами вашого континенту. І завжди Росія пробувала це робити, і не тільки на африканському континенті, на жаль, і на інших континентах, і в Латинській Америці, всюди. Абсолютно всюди вони це роблять. Вони хочуть ексклюзивну присутність на континентах і в вашій країні, і в інших країнах. Це, ну, така політика їх. Допускати це або не допускати – це вже внутрішнє рішення кожної країни. Ми зі свого боку не претендуємо на ексклюзив. Ми за добрі, продуктивні відносини з вашою країною і з іншою. І в цьому і є сенс свободи, в цьому і є сенс конкуренції, в цьому і є, в принципі, сенс, мені здається, нормального глузду, життя. В цілому люди обирають там, де їм хочеться, там, де їм приємно, там, де люди їх спільних цінностей. Ви за все це боролись. І у вас є велика перемога, і ви це знаєте. І ми боремось просто за право вибору в усіх інших напрямках. З ким працювати, з ким бути в майбутньому, з ким жити. Тому ми захищаємо саме свої права. Ось що відбувається. А Росія розуміє, що Україна стоїть, захищає свої права і тисне на наших людей. Тисне і на Америку. З чим я ще пов'язую сьогоднішній удар. І, або передусім. Вчора в Лондоні була зустріч. І дійсно були присутні європейські країни, і Сполучені Штати Америки, Україна, Британія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Вчора була розмова, вона закінчилась у будь-якому випадку. Вона була непроста, але конструктивна. Вона закінчилась не розбіжностями, а все одно бажанням працювати далі. Я впевнений, що Росія розраховувала на великий скандал вчора. І навіть деякі емоції лунали в медіапросторі, але це все одно емоції.
Росії не подобається союз навколо України, тому що Україна, якщо вона буде на самоті, для Росії є більш легкою ціллю. Хоча, скажу вам відверто, за ці три роки цієї війни ми достатньо міцні, навіть, навіть в перші дні війни, коли ми були майже одні, майже. Ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші, але все одно ми більш за всіх хочемо закінчення війни. І це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафозою говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну, про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню. І друге питання у нас було не енергетична безпека, хоча це важливо, а друге питання було діти, список дітей. І Південна Африка нам з цим вже допомагала, і ми хочемо, щоб допомогла більше. Ось чого ми бажаємо, тому і пріоритетний список питань саме такий. Вчора в Лондоні, повірте мені, питання номер один – як закінчити війну, як не розпочати щось нове, нову хвилю тощо, а як зупинити Путіна. От і все. Ось і все. Це що стосується атак. Але я чесно вам скажу, так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні. Тому що терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме українців. Розумієте? Бо ми під ударами, ніхто більше. Я нікому цього не бажаю, але ми під ударами російських ракет. Може, я дуже довго відповідаю, президент Рамафоза, вибачте мене.
Mister President.
Every act of war is
Кожен акт війни жахливий,
and I would not attribute the attacks that happened in Kyiv to President Zelensky's visit here,
жахло, жахливий і, і я б не прив'язував атаки, ракетні атаки по Києву до візиту президента Зеленського.
because the war manifests itself in many ways at any time, and that is why we are calling for an end to this war.
Війна проявляє себе у багатьох формах, у багатьох варіантах. Саме тому ми закликаємо до припинення цієї війни.
This is a war that has not only affected Russia, Ukraine, it has also affected a number of other countries.
Це війна, яка не тільки вплинула на Росію чи Україну, вона також вплинула на певну кількість інших країн.
That is why the African Peace Initiative leaders went to Kyiv and Moscow to plead for war and to call on the leaders, uh, plead for the end of the war rather, call on the leaders to sit around the table and negotiate an end to this war.
Саме тому в Африці очільники країн створили африканську мирну ініціативу і зверталися, зокрема, і, і, і до Москви, і вони зверталися про по припинення війни, про необхідність сісти за стіл перемовин для завершення такої війни.
All wars do come to an end, and it depends at what stage they come to an end, and we say it should be sooner rather than later, because the continuation of this war continues to wreak havoc, destruction of lives, infrastructure, economy.
Бо будь-яка війна так чи інакше закінчується. Питання, на якому етапі станеться це закінчення. На нашу думку, що раніше, то краще. Бо продовження цієї війни продовжує нести хаос, знищення життів, знищення економік обох країн.
Both countries are negatively affected, and indeed it affects trade between those two countries and many other countries.
Обидві країни зазнали негативні наслідки війни. Це негативно позначилося на торгівлі цих країн між собою, з іншими країнами.
It is therefore important that this war should be brought to an end, and it is a good signal from President Zelensky that Ukraine is agreeable to a ceasefire, unconditional ceasefire that is, so that discussions and negotiations can then ensue.
Саме тому ми вважаємо дуже важливим довести цю війну до закінчення. Це стало, знаєте, дуже сильним сигналом від президента Зеленського про те, що Україна готова на припинення вогню, тобто на безумовне припинення вогню, для того, щоб можна було далі почати дискусії і переговори.
This, we believe, is a very positive signal that should be embraced.
Як, на нашу думку, це дуже позитивний сигнал, який треба почути.
My sister Sophie asks who would be the guarantors of this peace process.
Наша сестра Софія питає про те, які можуть бути гарантії цього мирного процесу.
I think the world as a whole is ready to act as guarantors.
Я гадаю, що світ готовий виступити таким гарантором.
We as South Africa would be willing to play our role in supporting the peace process between Ukraine and uh, Russia.
Ми у Південній Африці готові відіграти свою роль у підтримці мирного процесу
And I do believe that the leaders of the African continent who went to Russia and Ukraine would be willing to play that positive role as well.
на користь України, Росії, і думаю, що очільники країн африканського континенту будуть звертатися
For us, it is important that this war should be brought to an end, and we would like to see an agreement first for a ceasefire and secondly, to bring the war to an end.
із своєю готовністю відіграти роль у досягненні миру між Україною і Росією. Ми були б раді побачити угоди спочатку про припинення вогню, далі про повне завершення війни.
You ask, is there a role, is there room for the U S to play a productive role?
Ви питаєте, чи є якась можливість, за якої США могли б відіграти більш продуктивну роль у цьому?
I do believe that yes, the United States, indeed Europe, and of course the African continent, would be willing and prepared to play a productive role.
Я щиро вірю, що США, Європа, безумовно, африканський континент можуть відіграти продуктивну роль.
And this is what we as South Africa are also prepared to do.
Саме це ми готові зробити у Південній Африці.
We've been tangentially involved in this whole process of seeking to bring about peace between the two countries, as we have participated in a number of initiatives, starting off with, uh, uh, building peace, as well as, uh, dealing with issues what other people may think are mundane, like the return of the children.
Ми будемо дотично долучені до цього процесу пошуку можливостей миру між двома країнами. Ми вже взяли участь у деяких ініціативах, починаючи від розбудови миру і до реагування на певні проблеми, які пов'язані із війною, такі як повернення дітей.
We've been dealing with that as South Africa. So in many ways, we are involved in ensuring that there is a peace process, uh, that is effective between the two countries.
Південна Африка у багатьох форматах долучається до забезпечення появи мирного процесу на користь двох країн.
Thank you.
Thank you very much. Uh,